Мільйон, мільйон, мільйон волосин. По кутках на столи, на диван натрусив. Прибирать це за мною кожен день мусиш ти. Бо тому що любов назавжди це коти. Ой, щось мені погано. Козонька, ти бачиш, що ти зі мною зробила? Мене від тебе давлення скаче. То вверх, то вниз. Фух, аж серце прихопило після твоїх слів. Більше так ніколи не кажи. Ні, ну ви представляєте, що вона сказала? Відкрила сьогодні мою любиму консервочку і каже: "Ой, так вкусно пахне. Може, даш попробувати?" Ну як це даш попробувати? Це ж для котів, там же ж написано чорним по білому. Ото вже притрушене. Хоч би не почала мої вкусняхи під'їдати втіхаря. То це вже буде тоді капець. Пап, нарешті ти приїхав. Слава Богу, бо ця кожанка мене вже достала. Зараз я тобі набрешу на неї. Ти її посвари, а завтра давай поїдемо з тобою, купимо мені нарешті курвасан. Її з собою брати не будем. Ні, ні, ні. Хай сидить дома, готує нам м'яско, ковбаску, сирочок. О, я дуже люблю сирочок. Пап, і ще давай купи мені сирочок до курвасанчика. Да, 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 пап, да. Я тебе люблю, пап, люблю.